Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Вирішив зняти довге відео. Ви, напевно, помітили, що цих відео стало менше. І це правда, я почав працювати в короткому форматі. І в шорті, в Тіктоці, в Фейсбуці, ну, на всіх платформах абсолютно я випускаю короткі відео, всі новини за день. Чому? Тому що мені важливо, щоб люди дивилися ці відео, а коли я випускаю довгі відео і приходять боти, які просто атакують це відео, не дають розвиватися трафіку, ну, мене таке не влаштовує. Мене ну, цікавить те, щоб люди дивилися моє відео і проявляли свою реакцію. Так от, час від часу, не переживайте, я буду записувати довгі е, відео, тому що є багато людей, які в коментарях навіть в особисті мені писали, що їм подобається моя щоденна аналітика. Можливо, з часом, якщо я побачу, що вони будуть працювати, я буду щоденно записувати вечором або там і по два в день. Мені це не важко, лиш би були новини, як то кажуть. Тому сьогодні я вирішив це відео записати для того, щоб поговорити про ну, важливий етап, етап перемовин, тому що відбулися перемовини Трампа і Путіна. Ну, як на мене, результат невтішний, він невигідний для України. Є перший результат, що нібито вони домовились про перемир'я в енергетиці, але я не розумію, як можна домовлятись про перемир'я в енергетиці, якщо не поговорили з Зеленським і з українською стороною. Без нас не можна домовлятися про нашу долю. І я думаю, що Україна і Зеленський не має на це погоджуватись, тому що Україна запропонувала відповідний варіант. Варіант був такий: перемир'я в повітрі, на воді і в енергетиці, і перестають літати ракети і дрони. Що з нашої сторони, що з їхньої сторони. Тільки там відбувається все на лінії фронту. Ну, тобто визначається якась лінія двадцять кілометрів або сорок кілометрів туди і сорок кілометрів туди. Тоді, да, це вигідно і Україні, і, ну, і росіянам, тому що ми не б'ємо по них. А так виходить що? Що зараз Путін поговорив з Трампом, ну, сказав йому, давайте в енергетиці. Нам це не вигідно, тому що Україна б'є по енергетиці виключно. Ну, дуже мало в нас, ми можемо подивитись там в телеграм-каналах, є всі наші діпстрайки, дуже мало діпстрайків по військових об'єктах, де, ну, дійсно ми бачимо серйозний результат. Були, були дуже серйозні результати, це там сховища ракет, да, ми пам'ятаємо, там, де горіло декілька днів. Але в основному наші удари по енергетиці, по нафтозаводам, по там газопроводам, по газорозподільчим станціям. А тепер ми по цьому не можемо бити. А росіяни далі будуть бити і казати, там між тою лікарнею і тою електростанцією стояв військовий автомобіль, а в нас зараз купа військових автомобілів, або стояла якась техніка, будуть показувати, і просто цього не будуть виконувати. А ми зі своєї точки зору і, і зі своєї сторони не зможемо бити по їхній енергетиці, тому що ну, в них цей шалений величезний нафтозавод, він там займає, не знаю, кілометри квадратні, десятки кілометрів квадратних, і біля нього, ну, не можна туди промахнутися, як то кажуть. І одразу до нас будуть претензії. І я не думаю, що Зеленський на це погодиться, ну і взагалі має на це погоджуватися, тому що наша ідея була яка? Або повне перемир'я, яке запропонував Трамп, ну Путін на нього не пішов, зрозуміло це все. Або перемир'я, що не лякають взагалі ракети, шахеди, і не б'ється по інфраструктурі, і в морі нема. Вони домовилися з Путін, з Трампом домовлятися про перемир'я на морі і домовились негайно розпочати перемовини про загальне перемир'я, тому що треба, ну, це абсолютно правильно, тому що треба фіксувати, розуміти, хто буде фіксувати порушення, як буде перевірятися, там, які супутники де будуть знаходитися, щоб вони контролювали українські і російські війська, щоб ті не стріляли в один одного. От я за мир двома руками і ногами абсолютно. І підтримую. Ну, і я там говорив під час там перемовин Зеленського з Трампом, що видно, що Зеленський не хотів, він хотів по-іншому це все переграти, але його заставили, так? І, і він змушений був піти на мир, і тепер перший він постійно говорить про те, що треба перемир'я, що ми готові, а Путін не готовий. Але бачите, як Путін. А Путін грає далі, тому що Путін, ну, він хоче добиватися свого. І ми не маємо от на це йти, те, що зараз вони домовились. Тому що, ну, ні з Зеленським, ні з Україною таких умов ніхто не обговорював про енергетичне перемир'я. З нами обговорювали повне перемир'я, повне перемир'я. І ми маємо, ну, Зеленський має це прямо сказати цьому, Трампу. Прямо сказати Трампу. І сказати, ну, давайте ми на це не йдемо, давайте в Саудівській Аравії домовимося про повне перемир'я, його заключимо і повністю відпрацюємо всі схеми, як контролювати це перемир'я, яка буде відповідальність, хто буде контролювати, які групи будуть працювати і з якого числа починаємо. Все. Тому що те, що зараз пропонується, ну, це навіть не перемир'я, це просто плюс для Росії. Плюс для Росії, яка буде бити по нам, а ми не зможемо давати їм відповідь болючими ударами по енергетичній системі. От така ситуація. Нібито Трамп має говорити з Зеленським, не знаю, чи це буде сьогодні, чи буде завтра. Ну, будемо далі обговорювати, дивіться шортси. Можливо, я запишу ще довгі відео, тому що, ну, це найважливіша тема в нашому житті, щоб ця війна завершилась нарешті, тому що ми не можемо в ній перемогти, тому що в нас немає достатньої кількості зброї, достатньої кількості виробництва цієї зброї. Та, ну, проблема з мобілізацією об'єктивні, вони є, і це треба визнавати. Тому що я давно кажу, що порушення прав громадян треба е, припиняти. От такі мої думки на рахунок оцих е, перемовин. Е, на рахунок довгих відео я час від часу, коли буду цікава тема, буду виходити і буду знімати довгі відео на теми, які цікаві в першу чергу мені і які я хочу донести до глядача. Друге питання Ще хочу коротко поговорити. Порошенко. Він дав інтерв'ю газеті Більд, це найбільша німецька газета, і він звинуватив Зеленського, що він веде країну до диктатури і права людей, громадян в нашій країні катастрофічно порушуються. Ну, повна диктатура, я з цим не погоджуюсь, тому що це не диктатура, але те, що права в нашій країні катастрофічно порушуються, ми це бачимо кожен день з подіями Т Ц К, тому що ми прийняли закон, нібито мобілізаційний, і самі влада його не виконує. Ну, для чого його виконувати? Ви ж самі приймали цей закон. Ну, треба було його прийняти якось по-іншому, для того, щоб там людей, я не знаю, ловити на вулицях можна було по закону. А так ми його прийняли, ну, його не виконуємо, права громадян порушуємо далі і робимо вигляд, що все нормально. Все нормально. Від, від пропагандистських ЗМІ, які публікують ті самі відео порушення прав громадян, а потім вони публікують якісь там історії, що це все нібито законно, нібито законно, і ніхто на це не реагує. Так от, ну, Порошенко, бачите, на міжнародній арені вже е, практично заявляє, як і Трамп, що Зеленський диктатор і займається порушенням прав громадян, і що це все поставлено на якусь таку е, колію. Я розумію, що Порошенко захищається від санкцій, тому що, ну, це болісно, його вся команда працює над тим, щоб атакувати Зеленського, влада, всі телеканали, вони зараз дуже сильно посилились, але от за цими перемовинами Трампа, Путіна, Зеленському, скандалами в Білому домі, їм, знаєте, інформаційно вони поки що не можуть висунути голову. Але я думаю, що та <laughs> ситуація скоро зміниться, тому що якщо, ну, будуть якісь проблеми, ми не досягнемо успіху на міжнародних перемовинах по миру, то однозначно зсередини Порошенко це все буде розбурхувати. Що цікаво, ще от те, що заявив журналіст, те, що ми знаємо на даний момент, Порошенко закликав кардинально змінити військову стратегію України, ем, наголошуючи на тому, що Київ має піти в оборону. Ну, тобто ми не маємо більше атакувати, ми маємо перейти в глуху оборону і нищити ворога, щоб ворог е, ніс страшні втрати і міг нікуди просунутися. І от тут я з ним абсолютно погоджуюсь. Це треба було давним-давно вже робити. Нам треба ставати в глуху оборону для того, щоб вони не могли просуватись і нищити їх максимально, ну, сильно, наскільки це можливо. Ну і от сьогодні подивимося, що буде з тим перемир'ям, тому що, як на мене, те, що вони там перекантували Трамп з Путіним в кабінеті, ну це абсолютно не те, на що нам треба погоджуватись Україні, ну і Зеленському, так як він представляє нашу державу. Напишіть, що думаєте, поставте лайк, прокоментуйте, поширте, підпишіться.